Дві аварії стались напередодні у кількох громадах Вінниччини. Вінниччина – лідер серед виробництва цукру в Україні. Два класи безпеки з'явились у школах Вінницької громади. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Одна людина загинула, шестеро постраждали. Напередодні ввечері на Вінниччині сталося дві аварії. В селищі Теплик Гайсинського району водійка Міцубісі втратила контроль над керуванням автомобіля та з'їхала в кювет. В авто знаходилося двоє пасажирів. п'ятдесятирічна пасажирка померла в лікарні. Друга Д Т П сталася на трасі Хмільник-Калинівка. Там зіткнулось дві автівки. Внаслідок аварії водіїв легковиків та двоє пасажирів госпіталізували. Поліцейські Вінниччини встановлюють деталі аварії. Вінницька область – лідер виробництва цукру в Україні. Два з п'яти цукрозаводів області переробили понад два мільйони тонн буряків і отримали з них триста тисяч тонн готової продукції. До кінця року Україна планує експортувати більше семисот тисяч тонн цукру. Це буде найбільшим показником за двадцять останніх років. Підтримка місцевих підприємців та ветеранського бізнесу. Такий меморандум про співпрацю підписали Вінницька обласна військова адміністрація та Ощадбанк. Завдяки угоді малий та середній бізнес, ветерани російсько-української війни матимуть фінансову підтримку від Ощадбанку для створення власної справи. А обласна військова адміністрація буде частково оплачувати відсотки по кредитам, що зробить їх дешевшими для підприємців.
Отримати фінансування на створення власної справи зможуть представники малого та середнього бізнесу Вінниччини. Обласна військова адміністрація та Ощадбанк підписали меморандум про співпрацю. Завдяки цій угоді банк пропонує досить вигідне кредитування, відсотки з якого частково погашатиме обласна військова адміністрація.
Кожна військова адміністрація, обласна адміністрація хоче розвивати свій бізнес, хоче підтримувати ветеранів. Ми готові надавати кредитування, надавати фінансування. Тобто цей меморандум – це така співпраця, коли кожен учасник робить свій внесок. Ми робимо внесок тим, що ми можемо фінансувати, ми надаємо кредити.
Пільговими кредитами в першу чергу можуть скористатися підприємства, які займаються виробництвом альтернативних джерел енергії, а також ветерани, які повернулися з війни і хочуть створити і розвивати власну справу саме на Вінниччині.
Насамперед для нас важливо, щоб той бізнес, який створюється, бо той бізнес, який планує створитися у Вінницькій області, мали можливості для свого розвитку. Розуміючи ситуацію, яка сьогодні є в нашій країні, ми розуміємо, що найважливішим таким механізмом це є різного роду кредитування, в тому числі у співпраці з державними урядовими програмами.
Ощадбанк підписав подібні меморандуми з одинадцятьма військовими адміністраціями України, аби під час війни допомагати підприємцям створювати, відновлювати і розвивати їхній бізнес.
Ми надали більше десяти мільярдів грантів через Ощадбанк і п'ятсот мільйонів було надано у вигляді грантів з міжнародною підтримкою. Це були E U for Business, ю ес ей ді, це, це була, були програми зі Шпаркасами і з джі ай зет.
В обласному бюджеті на цю програму заклали двадцять три мільйона гривень. Ці гроші почнуть працювати на підтримку підприємців уже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На лавках у центральному парку імені Леонтовича, на Європейській площі та ще кількох мікрорайонах Вінниці встановили таблички пам'яті. Дощечки із написами «Тут міг сидіти той, хто віддав життя за нас» або «Той, хто досі в російському полоні» мають нагадати суспільству про ціну, яку Україна платить за мирне життя, і вшанувати героїв, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Це один із проєктів ініціативи «Поміж нас». Такі таблички вже є в Києві і Вінниці. Найближчим часом їх планують розмістити у парках інших міст України.
Я ходжу часто через парк, через центр, бачу, що встановили таблиці. Я вважаю це правильним, щоб люди не забували, що в нас сьогодні війна, підтримували наші Збройні сили, ось, підтримували донатом, тому що дійсно е, я, я думаю, що люди трошечки втомлюються і десь не думають про це. Таке нагадування є доречним.
Ще два класи безпеки з'явились у навчальних закладах Вінницької громади. Їх відкрили у шостому та восьмому ліцеях. Там школярів навчатимуть дорожньої, мінної, пожежної та психологічної безпеки на практиці. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році вже двадцять п'ять шкіл обладнали класами безпеки.
Очі печуть, із очей біжать сльози, у горлі дере і душить кашель, болить голова. Що це може бути?
Причину такого отруєння чи зараження невідомою речовиною вчать розпізнавати учнів шостого ліцею. Там відкрили клас безпеки, в якому на практиці вчаться правильно накладати турнікети та надавати першу домедичну допомогу. Аби навчання не переривало повітряні тривоги, клас обладнали в укритті.
Ми говоримо і про правила дорожнього руху. Вони кожен день переходять дорогу. Це наше повсякденне життя. В нас зібрано дуже гарно і багато матеріалів для того, щоб надавати першу домедичну допомогу. Ми їх навчаємо, як це правильно робити, тому що багато дітей, вони намагаються, але в них не виходить, ми їм показуємо. Перше правило вони вже засвоїли – не зашкодь при першій медичній допомозі.
Також клас безпеки відкрили і у восьмому ліцеї Вінниці. Одну із класних кімнат за грантові кошти переобладнали на простір для вивчення правил безпеки життєдіяльності.
Якщо регулювальник простягує руки в боки, це означає, що можуть проїжджати тільки Попід Да.
То перед ним.
І на спину і на груди ніколи не можна їхати.
У класі безпеки є локації з психологічної допомоги, мінної та дорожньої безпеки, а уроки правильного поводження в надзвичайних ситуаціях викладатимуть старшокласники.
Я представляла станцію або локацію першої психологічної допомоги. І я думаю, що діти навіть молодших класів мають знати, як реагувати, і повинні розуміти, що стрес – це нормально, і працювати з ним це потрібно, і це нормально, і таке може бути. Так само, як мінна безпека, тобто зараз може бути що завгодно, і в них мають бути якісь елементарні знання у молодшеньких, що потрібно робити з цим. А вже в старших класах ми працюємо з ними, ми завжди проводимо бесіди і, в принципі, розповідаємо їм, навіщо це потрібно і як, як це застосовувати на ділі.
Клас такий універсальний, де можуть займатися як учні початкових класів, так і середньої та старшої школи. Всього сьогодні в закладі, на сьогодні в закладі навчається дев'ятсот двадцять один учень. Ось, а в класі безпеки за потреби, тобто вони можуть розміщуватися за певною тематикою.
Через розвиваючі ігри, інтерактивні та психологічні методики діти навчатимуться надавати допомогу собі та тим, хто потребує підтримки. У восьмому ліцеї методи вивчення правил безпеки розробляли вчителі школи та психолог.
В шостій школі, восьмій – це двадцять четвертий, двадцять п'ятий клас, який відкритий на базі закладів Вінницької міської територіальної громади, як комунальних, так і приватних. Діти мають мати ці знання, ну, для того, щоб дійсно вирости свідомим, соціально відповідальним дорослим, який буде нести відповідальність не тільки за своє життя і за своє здоров'я, і за довкілля, і за тих, хто поруч, і за своє життя, за свій розвиток. Тому це тільки, скажімо так, крапка до кінця року, яка перейде в кому в двадцять п'ятому році.
Класи безпеки вже є практично у кожній школі Вінницької громади. Наступного року заплановано відкриття ще кількох безпечних просторів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вакцинобус від Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб почав працювати у громадах області. Лікарі проводять вакцинацію від дифтерії, правця, а також визначають рівень цукру в крові та роблять електрокардіограму. Днями медичний автобус побував у Якушинецькій громаді. За кілька годин майданчик здоров'я відвідало півсотні жителів. Медики також провели тестування на ковід дев'ятнадцять, вимірювали артеріальний тиск, надавали інформацію щодо здорового способу життя. Більше нам розкаже Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю, бажаю здоров'я всім.
Розкажіть більше, нагадайте знову, що таке вакцинобус, які послуги він надає мешканцям громад.
Ну, якщо будемо говорити по суті, що таке ва- е, вакцинобус, то це е, автобус, який е, трошечки е, перетворений, скажімо так, в таку в, майстер, в медичну майстерню, де е, е, і є пристосування для того, щоб робити ті чи інші м, е, ну, парамедичні послуги. Це перше. І друге, це те, що е, забезпечує нас е, транспортування людей для е, різних м, послуг, да, в тому числі консультативних, і в тому числі медичних працівників, які залучаються в зв'язку з цим. Який якби принцип роботи цього е, нашого вакцинобуса? Це саме е, доставка е, медичних та немедичних працівників в ті локації, які е, згідно нашого плану, е, е, і на які е, локації запрошуються е, мешканці, і далі надаються різні послуги, про які я зараз розповім. Е, Це все відбувається згідно плану. Е, І тут у нас дуже, знову ж таки, е, в рамках співпраці з нашим департаментом охорони здоров'я та реабілітації військової адміністрації, за що ми, як зазвичай, дякуємо. І, звичайно, заклади охорони здоров'я, які знаходяться на тій чи іншій е, території. Це можуть бути і центральні районні лікарні, це можуть бути і центри первинної е, медико-санітарної допомоги. Тобто в- е, плідна, тісна, ефективна співпраця з е, охороною здоров'я нашого регіону.
А ось де ще побуває вакцинобус?
Е, ну, на- в цьому році ми фактично вже закриваємо сезон виїздів е, е, щодо цього, але я можу сказати, що за двадцять четвертий рік е, вакцинобус здійснив виїзди, п'ятдесят вісім виїздів у рі-, о сорок, у сорок три різних громади. Тобто до всіх громад ми, на превеликий жаль, не дісталися в цьому році. Е, е, очікую, що в наступному році все ж таки ми діс-, дістанемося всіх громад. І що нам вдалося в цифрах, е, досягти в цьому році? І так, щеплення проти дифтерії та правця близько тисячі людей. Вимірювання артеріального тиску більше двох з половиною тисяч жителів, і у кожного третього було виявлено відхилення від норми, тобто підвищений тиск. Вимірювання цукру більше чотирьох тисяч людей, і у кожного четвертого цей показник перевищував норму. Тестування на ковід більше двох з половиною тисяч людей. Тестування на ВІЛ, гепатит і сифіліс півтори тисячі людей. Е, Електрокардіографія п'ятсот п'ятдесят людей. Консультації онкодерматолога шістсот пацієнтів. Тобто, з одного боку, ми говоримо про можливість отримання цих медичних послуг, але з іншого боку, це, е, одразу робота з фахівцями і перенаправлення вже до профільних закладів охорони здоров'я. Крім цього, це, звичайно, тисячі консультацій і, звичайно, тисячі, е, розданих ре-, е, різних друкованих, е, матеріалів і, е, інформаційних листків, буклетів, лифлетів і таке інше.
А ось якщо говорити, наскільки важливо вакцинуватися і проходити тестування, розкажіть ще про це нам.
Дві ці, два цих вкрай важливих напрямки. Якщо ми будемо говорити про вакцинацію, то тут у нас на сьогодні, скажімо так, першочергово, це, звичайно, вакцинація проти грипу, але грип, сезон грипу ще якби не в розпалі, да? Тобто ми очікуємо там за, за кілька тижнів, але тим не менш, ще вакцинуватися проти грипу не пізно. Друге, це все одно залишається планова або позапланова вакцинація проти ковід дев'ятнадцять, але те, що сьогоднішній день вимагається від всього абсолютно і дитячого, і дорослого населення, це, звичайно, своєчасна і в терміни вакцинація проти правця і дифтерії.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Бажаю здоров'я всім.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. тринадцять випадків сказу з початку цього року виявили в Хмільницькому районі Вінниччини. Нагадаємо, сказ – смертельне інфекційне захворювання, переносником якого найчастіше є лисиця. Серед інфікованих тварин велика рогата худоба, свиня, декілька лисиць, коти та собаки. В дев'яти населених пунктах Хмільника проводять заходи з вакцинації. Також в тих селах відстрілюють лисиць та будуть це робити впродовж грудня двадцять четвертого року та січня дві тисячі двадцять п'ятого. Золотий м'яч українського футболіста Андрія Шевченка дев'ятнадцятого грудня привезли й до Вінниці. Трофей видатного спортсмена мандрує Україною. Це турне присвятили двадцятій річниці від дня вручення золотого м'яча Шевченку. Тодішній бомбардир італійського Мілану став поки єдиним українцем, який отримав цю високу нагороду за часів незалежності. Золотий м'яч – це найпрестижніша футбольна нагорода світу, яку раз в рік отримує кращий гравець футбольного сезону. Півсотні вінничан стають у чергу, аби зробити пам'ятне фото золотого м'яча Андрія Шевченка. Трофей українського футболіста сьогодні привезли на залізничний вокзал міста. З п'ятнадцятого грудня почалось всеукраїнське турне. Практично в кожне місто нашої держави привезуть цю престижну нагороду. Золотий м'яч – це індивідуальна нагорода футболіста за його значні спортивні досягнення.
Коли Шевченко отримав золотий м'яч, я був ще малим, я цього якби не усвідомлював. Знав, що він класний футболіст, але зараз, коли переглядаю то, як він дійсно робив класні речі на футбольному полі, міг по трьох гравців обіграти, забити гол, то він дійсно на нього заслужив.
Андрій Шевченко – єдиний українець, який двадцять років тому отримав золотий м'яч саме за часів незалежності. Вінницькі футболісти вважають за честь зробити фото цього трофея. Для Давіда Палазюка, гравця Вінницької Ниви, Андрій Шевченко – кумир і приклад того, як треба грати в футбол і досягати перемоги.
Я хочу стати такий, як Андрій Шевченко і отримати такий же самий золотий м'яч. І можна навіть і не один. <laughs>
Вінниця – четверте українське місто, куди привезли золотий м'яч. Турне триватиме до двадцять четвертого грудня. Фани Андрія Шевченка, окрім фотографій з золотим м'ячем, отримали й постер з автографом.
У мене табличка Андрія Шевченка. Його сьогодні роздавали біля золотого м'яча.
У сезоні дві тисячі третього — дві тисячі четвертого роках Шевченко став найкращим бомбардиром чемпіонату Італії, граючи за Мілан. А у голосуванні за золотий м'яч за нього віддали свої голоси сорок із п'ятдесяти двох респондентів. Український спортсмен став третім футболістом в історії України, який отримав цю нагороду. Олег Блохін та Ігор Бєланов були володарями золотого м'яча, коли грали у складі «Динамо» за часи Союзу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. дев'ятнадцятого грудня в Україні відзначають День адвокатури. Це свято започатковано у дві тисячі другому році. Його приурочили до ухвалення закону про адвокатуру в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, що став першим правовим актом незалежної України, який регулював правозахисну діяльність. У часи правових реформ та викликів професія адвоката є незамінною для забезпечення справедливості та законності в суспільстві. Над сьогоднішнім випуском новин працював колектив телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами та підтримуєте. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!